Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я покажу комплекти і кулон в наявності. Просили мене дівчата показати, що маю саме з комплектів ще в наявності. А також покажу ось такі нове намисто з гранатів, не в огранці. Насичений колір, воно таке темне. Як би вам показати? Покажу з різних боків, просили з різних сторін показувати. На тросіку. Бачите? Вага намиста 46,3 грами. Середній розмір намистин 6 на 3 мм. Довжина разом з замочком 49 см. Замочок біжутерія. І вартість такого намиста 1150 гривень. Далі комплект, який мені дуже особисто подобається, він срібло, покрите чорним родієм. Такі квіточки цікаві. А тут камінчики гранат, топаз, аметист, цитрин і гранат. Ось такі. Цікава шинка. І от тут воно мені ще тим подобається, що каблучка роз'ємна. Зараз вона затягнута на 17 розмір. Тобто тут видно, що є запас, можна на більший, можна на менший розмір. Зручно. І сережечки. Також з квіточками. Ну, він такий милий-милий, дуже мені подобається цей комплект. Розмір камінчиків 7 на 5 мм. Вага каблучки 6 грамів. Вага сережок 11,3 грами. І вартість такого комплекту складає 3300 гривень. Цікавий такий комплект, незвичайний. В чорному родії. Далі наступне. Запитували аквамарін. Є у мене один кулончик. Давно я його дуже не показувала. Ось такий в огранці. Всі слої, дівчата, це всередині в породі. Я спеціально намагаюся вам показати поліровку. Ось.
Класний, дуже мені подобається зворотній бік, також просили показувати. Срібло 925 проби поліроване. Вага кулону 4,5 грами. Розмір 16 на 10 мм. І просили розмір вушка показувати. Ширина 5 мм, висота 6 мм. Вушко саме. Вартість такого кулону 1900 гривень. Класний колір, камера повністю не передає. Він такий ніжний-ніжний. Він більш блідий на відео, аніж вживу. Так, ще один цікавий комплект з чорною шпінелью. До речі, камінь розповсюджений, саме чорна шпінелька. Він такий діловий стиль, цікавий також комплект. Каблучка і сережки. Підбирала кулон, кулон не підібрала саме такої форми. На жаль, збоку покажу і поближче. Каблучка. Розмір 16,8. Вага каблучки 7,7 грами. Розмір камінчиків 16 на 12 мм. Сережки. Вага 9,8 грама. Англійський замочок. Вартість комплекту 2100 гривень. Такий, знаєте, офісний діловий варіант. Наступне, також один з моїх найулюбленіших самоцвітів – турмалін. Турмаліни. Тут зелені, рожеві та жовті турмалінчики. Також покрите срібло 925 проби, покрите родієм. Турмаліни, декор чорна шпінель. Верделіт, рубеліт, жовтий турмалін. Він наче до дравіту ближче по кольору. Так, по турмалінам каблучка, розмір 17,5. Вага каблучки 4,4 грами. Розмір камінчиків 5 на 3.
Сережки, вага 5,1 грам. Вартість такого комплекту складає 4000 гривень. Турмаліни. Далі комплект селеніт відноситься до місячних каменів. Скрізь, дівчата, срібло 925 проби поліроване. І отут такі в цьому камінчику ефект кошачого ока. Він такий нечіткий, але і тут, але присутній. На просвіт намагаюся показати трошки. Так, каблучка має розмір 18,3. Вага каблучки 3,6 грама. Вага сережок 5 грамів. Розмір, діаметр саме камінчиків 11 мм. Англійський замок. Камінчики скрізь, дівчата, відкриті в таких комплектах. Вартість набору, до речі, на ці набори ще дуже класна вартість, ще по старому курсу долара 1700 гривень. Ось такий красунчик. І останнє, що хочу сьогодні вам показати, ще є в наявності комплект з цитринами. Також такий класичний варіант. Цитрини в діаметру 8 мм. Така чиста класика. Декор циркон. Каблучка розмір 18,2. Вага каблучки складає 4 грами. Вага сережок 5,7 грамів. Англійський замочок також, як скрізь. Срібло 925 проби поліроване. Класика, класика. Така. Також ще приємна стара ще вартість 1900 гривень комплект. На сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд. Дякую, дівчата, мені надзвичайно приємні ваші коментарі. Дякую, що долучаєтесь до YouTube каналу та Viber спільноти. Переглянути комплекти в наявності можна за ссилочкою у Viber спільноті. Силочку залишаю у першому прикріпленому коментарі до відео, а також в описі.
Також залишаю свій контактний номер телефону. Всім чудового настрою, мирного неба та приємних подій! До зустрічі на каналі!